Помер наш Натан. Слава Богу, недовго мучився. Пару днів. Похоронила його, сподіваюсь, навіть впевнена, що ми маємо такі, знаєте, космічні душі пов'язані, які чередуються тільки ролі в кожного. І кожен з нас може бути бивший собакою в когось або котом. І сподіваюсь, Натан прийде в нашу сім'ю знову, тому що наші душі пов'язані, а може знову втілиться через тваринку. Ролі міняються, а сім'я душ залишається та сама. Так що до нових зустрічей. Колись я цікавилась буддизмом, їздила в буддийський храм Білий Лотос. Дуже близько спілкувалася з Наташею Скубаєвою, це дочка засновника храму цього, який построїв. Наталія Володимирівна сказала, наші душі постійно міняються. У нас є космічна сім'я, але ролі просто міняються. Каже, я була колись котом у своєї дочки. Потім я, каже, відробила якісь кармічні уроки, іначе як пройшла цей досвід і стала мамою її в наступному житті. Отак буває, цікаво. Буває, інколи дітки пам'ятають, ким вони були раніше в цих сім'ях. Помічали, що дітки до 3 років знають, бачили батьків, ким вони були. І кажуть, одна дитина казала, я в тому житті була тобі мамою, а тепер ти мені мама. Отаке. Ми просто міняємося місцями, як ото в той пісні. Сансара пісня. Нас просто міняють містами. Так що, як кажуть, я не кажу прощавай, я кажу до нових зустрічей душі Натана. До нових зустрічей.